За рік війни в Україні збільшилась кількість безробітних. Скільки людей претендує на одне робоче місце? Яких спеціальностей шукають роботодавці? Яку заробітну плату пропонують? Дивіться далі у сюжеті.
Знайти роботу в Україні нині задача нелегка. Рівень безробіття становить 26% за даними НБУ. Наразі центр зайнятості може запропонувати 1200 вакансій. З них найактуальніші – це сезонні роботи, пов'язані з розвитком аграрного сектору. Знайдеться робота і для бухгалтерів, швачок, продавців та підсобників.
На більшість вакансій це в переробній промисловості Вінниччини. Потребують водіїв автотранспортних засобів, людей з інструментом традиційно вже це слюсарів різних напрямків, токарів, електромонтерів. Також є чимало вакансій менеджерів з продажу.
Є робота і для людей з інвалідністю. Центр зайнятості може запропонувати їм 133 вакансії. Наразі вже 27 осіб з обмеженими можливостями працевлаштовані. За даними служби зайнятості, найбільше безробітних зареєстровано серед населення віком від 35 до 44 років. Порівняно з минулим роком вакансій стало на 50% менше, але попит у працевлаштуванні людей тільки збільшився. Директорка центру зайнятості додає, на одне робоче місце претендує 10 безробітних осіб, в той час як в минулому році 4 особи. Причина цьому – війна.
Багато людей просто покинули країну, і що відобразилося на зареєстрованому ринку праці. Також чимало роботодавців взагалі скоротили потужності десь на 50%, інші просто закрили свою діяльність. Тому, звичайно, це відобразилося на ринку праці, і ми сьогодні маємо зареєстрованих як таких, що шукають роботу, безробітних на 14 тисяч менше, ніж на 12 квітня 2022 року.
За рік до центру зайнятості звернулось 14 тисяч безробітних. Це на чверть менше, ніж минулому році. Ми провели опитування серед вінничан, ким працюють і чи задоволені своєю зарплатнею.
Ні, не влаштовує.
А ким працюєте?
Психологом в школі.
А як думаєте, яка повинна бути сума, щоб було достатньо для комфортного життя?
Ну, тисяч 20, напевно.
У мене свій бізнес маленький.
Ага, а як думаєте, скільки повинна заробляти людина, щоб було комфортно для життя?
Тисяч 20. У мене їх, звичайно, немає. От, так що, може, навіть не влаштовує.
Заробітна плата.
В якомусь сенсі так, але <laughs> є до чого стремитись.
А ким працюєте?
Менеджером-аналітиком.
А як ви вважаєте, яка повинна бути зарплата, щоб вистачало на життя?
Орієнтовно від 25 тисяч і вище, ну, дивлячись, які потреби у людини.
Середня заробітна плата у Вінницькій області, за даними Центру зайнятості, 9 тисяч гривень, а допомога по безробіттю – 5 тисяч гривень. Щоб отримати виплату по безробіттю, необхідно звернутись до центру зайнятості, прийти туди або надіслати заяву в електронній формі на сайті. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.